Тут роботи до хера. Йди нахуй від. Олеся, більше уваги приділяй чоловіку. Іди нахуй. Бо, блядь, зараз пізділеї дам.
В Олесі... В Олесі настрій поганий, підніми настрій людині. Я тебе дуже прошу. Ну херновий настрій.
Де ти їх збираєш, то шобло йобло? <laughs>
Настрій підніми їм. Вони від тебе чекають, що ти їм настрій підняв. Давай, дід.
Ой, мала я божа, я зараз співаю.
Давай, Олесі заспівай.
Ой, Олеся, сіжики поють. <laughs> Я, я не можу бути артистом. А Пупин он кур. Чоловік мене.
Скажи. Ось так.
Олеся, не сумуй, золотко, щоб ти не хворувала і не боліла. Дітей, що в неї є діти, я що.
За руку, я тебе за вухо тако щипну. Отак. Ні, возьми таку за руку. Руки в нього сильні, а ноги ні. А як я кажу, давай натру. Ні, я натираю. Він каже, ти мене не, не так натираєш. Натираю сильно. Що не так? Якщо качалкою тебе натирати, що? Та ж розтираю його добре.
Ні, вона тако натирає.
На.
Легенько, легенько, я кажу, бери качалку і три.
Ну то ж,
Качалкою?
то ж масаж як роблять?
Непо.
Як масаж роблять? Тако легенько, легенько, тако.
Куда?
Чого?
Худе таке, а, а дивись, як воно.
Тако роблять масаж, отако, отако.
Каже, з ума можна зійти.
Чого сума? Ти не бачиш, як масажисти роблять масаж? Ого! Таке
Що ж аж,
Де?
луплять по спині, що аж крижі вивертаються.
аж кістки тріщать.
Де?
Да?
Де? Де ті?
Де? В лікарнях, в цих, що в спортзал, як це от...
Болить.
Масажні салони, Саш.
Масажні салони, да.
Ти знаєш, скільки за час беруть двісті чи триста рублів.
Ти би дав?
Я їх зараз...
Що, що таку масаж тобі зроблять, то тако, тако, тако. Тако, тако, тако.
Дивись, а, бачиш, що робить з мене? А, ребра полу.
Отако, тако, тако.
Хорош!
Він написав, де дід сховав тхора. Таке запитання від нього прийшло.
Блядь. Люди добрі, лишіть ті тхурі, раді Бога.
Я не знаю, де тхір, ми його не, куп... не, за... не закуповували.
Тьфу, блядь, у нас курей нема. Ми в городі живемо.
То не буде, як буде тхір, не буде курей точно.
Да.